Г Б Ц. І що? Покроково покажу, як я їх зварюю. М-м, накопилося трішки. Ці вже поварені, а ця ще ні. Також оця. Присадки, якими ми зварюємо, це в нас сорок сорок три алюміній кремній і сорок сорок сім алюміній кремній. сорок сорок сім краща текучість, тому що більший вміст кремнію в ній. Якщо подивитися на ці Г Б Ц, якби камера добре передавала, то би ви побачили, що ця більш сіріша така на вигляд Г Б Ц. Ну, а ця більш світліша. Це волговська Г Б Ц. То цю бажано з високим вмістом кремнія, тому що вона сіра, бо кремнія там предостатньо. Краще зварювати сорок сорок сім. А цю за стандартом сорок сорок три. Для початку нам треба їх почистити. Тобто вичистити, вичистити весь бруд, який там є, до чистого алюмінія. І нам потрібно от фрези. Вони бувають різних форм, різної товщини. І головне, щоб була позначка А на фрезах, тобто для алюмінію. Для підготовки Г Б Ц до зварювання нам буде потрібна плоскошліфувальна машинка. Така машинка дуже дорога, є на шнурку більш дешевші, а якщо немає, можемо застосовувати дріль. Звичайний дриль. От. Чим відрізняється ця від дрелі машинка? Тому що ми можемо на ось давати навантаження. В неї поперечні підшипники тут стоять. І має підсвіточку. Також фрези можна, частенько забиваються фрези самі. От. Їх можна перед самою зачисткою вмакати. Можете в силикон, можете навіть в чисте масло. Нічого страшного, ви вичищуєте, а потім все обезжирюєте перед зварюванням. Ось так, щоб просто було менше налипання алюмінію на самій ріжучій частині. Лезах, зубах, як їх назвати. Замінив фрезу. І головне не забувати зачищувати пришийкову зону. Там, де бруд. Якщо не почистити цю пришийкову зону, у нас бруд, все, що остається там, при зварюванні буде повзти в шов і попадати в алюміній. І при цьому він нам буде не давати добре зварювати і контролювати зварювальну вагу. Може стріляти і попадати вам на вольфрам, чого нам і не потрібно. І також місця які знаходяться коло якраз зони зварювання. Наприклад, ось місце. Воно брудне було, щоб бруд не повз до зварювальної ванни. Я його також підчистив, щоб там не було бруду. Поверхня зверху навколо шва також зачищаємо. Можемо зачищати як щіткою на дрілі, на шуруповерті, а можете і на болгаркою, м'ягенька така нержавіюча. Або от такою делікатною абразивною щіточкою. Теж добре зачищає і не пошкоджує алюміній. А для цієї головки тут вона вже її не врятує. Як примір, кому цікаво, ставиться отака Ой, шайба. Накручується. І ось тут зараз, де брудно, зачистим. Ось так. Така щіточка. Вони дуже дорогі. Щось по триста чи по чотириста гривень. По налаштуванням зварювального апарату до зварювання. Почнемо. Вольфрам в мене буде золотистий, тому що він створений для перемінного току. Товщина три і два. Початковий ток, тобто стартовий ток сто амперів. Для сформування самої сфери. Буду зварювати на педалі. Ток в мене буде для цієї Г Б Ц, це примірно від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти ампер. Варіруватися. Частота змінного струму шістдесят герц і квадратна напівхвиля. Газ на редукторі показує десять літрів. Погнали! Спочатку, як ви бачили на відео, я пройшовся пришийок. Зону пришийка. Другий етап буде зверху, вже вирівнювання. І ось заварено. Всю головку вам показувати не буду процесу, тому що бачили збоку, можливо, що це не дуже зручно викручуватись перед кожною камерою. І в кінці я роблю завжди проковочку, усадку матеріалу, щоб нас після фрезеровки або шліфовки, ну ця головка буде фрезеруватися, не було пор. Вони просто вжимаються. Ви можете це робити, можете не робити. Я роблю.
Ми бачимо заварено. Вон і у нас пришийкова зона з пишечку. Тут потрібно заварити тринадцять вікон. Це в районі десь година. І буде часу півтори, ну, з чисткою десь півтори години. І тут одне вікно заварити потрібно. А там тридцять два вікна вже переварив. І все проковано. Ходіть глянути. Ось все заварено і проковано. Канали будуть оброблятися, щоб зробити кращу циркуляцію. Тобто будуть збільшення, трішки збільшення отворів. От і все. Готовий до фрезеровки чи шліфовки. Це скоріш шліфовка буде. Тільки ще клапанці треба повиймати. Але це вже не моя парафія. Якщо у вас Г Б Ц має багато точок, тобто вікон варити, і ви хочете зразу їх всіх прожарити, якщо у вас є така змога, бажано е, зробити підігрів. Максимум до ста двадцяти градусів. Ось. Якщо немає, то ну, зварюємо поступово та все. Ось. З вами був Kyiv Welding. До зустрічі. Підписуємося на канал, хлопці. Підтримуємо український контент.